День, глядачі і підписники мого каналу. Добрий ранок, вірніше. Ще у нас ранок. Вирішила на сніданок приготувати млинчики на дріжджах. Ну і ділюся з вами своїм рецептом. Для тіста я взяла яєчко одне, дрібка солі тут і столова ложка цукру. Пів стакана молока тепленького. Сюди виливаю. І пів стакана кефіру. Перемішую це гарненько. Добавляю трішки борошна. Для початку у мене борошно 500 грам у мірному стакані. Частинами буду додавати і замішувати, навіть не замішувати, а заколочувати тісто. Тісто густе таке тісто. Млинчики пухкенькі, смачненькі, можна їсти з джемом, сметанкою. Тісто підходить швидко, тому що воно не густеньке, але не так, як замішане тісто круте. Тому все робиться швидко. В тепленьке місце поставлю і швидко підійде тісто. Тут у мене дріжджі розпущені, виливаю сюди. Я дріжджі розпустила, як завжди, навіть якщо тісто не буде в мене густе чи тверде, таке як на пиріжки, все рівно розпускаю, щоб швидше вони вступали в дію. Тісто густеньке, так, щоб уже як перемішувати, я спочатку вінчиком його зараз буду перемішувати, а потім вже ложкою. Так, щоб ложкою вже було важко його мішати. Густеньке, щоб було тісто. Тепер додаю сюди олію.
Також перемішую і потім буду вже ложкою доводити до тієї густини, яка мені потрібна. Тісто зараз замішала я своє тісто, ось таке воно густе. Важко так ложкою його вже перемішувати, густеньке. Тому що якщо замішати не густе тісто, а рідше, воно зразу наче буде і нормально. Але коли воно вже підійде, воно стане рідше, да, воно буде таке пористе, пухке, але потім млинці будуть вбирати багато олії в себе і можуть навіть зразу піднятися гарно, а потім сісти. Тому тісто роблю густеньке. І ставлю зараз, накрию в тепленьке місце, нехай воно підійде, і не перемішуючи, зразу буду викладати на сковороду, олійки трішки на сковороду і буду жарити. Викладаю млинці, ложку змочила в олії. І ось так ложкою забираю тісто, а другою чайною ложечкою, також змоченою в олії, так викладаю. Тісто не перемішується, пухкеньке. І так викладаю всі млинчики. Беру знов ложкою, відділяю тісто і чайною ложечкою так само викладаю млинчика. Виклала млинчики і накриваю кришкою. І зменшую вогонь, такий менше середнього, слабенький. Млинці мої з одної сторони піджарилися, і зараз я їх перевертаю. Тісто ще зверху ріденьке, щоб не дуже схватилося. Так млинчики будуть пухкіші. І знову накриваю кришкою. Пожарила я першу сковорідку млинчиків, хочу вам показати, тому що внук чекає сніданку. Вони ще трішки гарячі, такі вони пухкенькі, ось такі.
Такі всередині. Смачні млинчики. Можна з сметанкою, можна з джемом, хто з медом, хто з чим любить. Дуже такі пухкі млинці. Олії на сковороду потрібно наливати так, щоб покрила гарно дно сковороди. Тоді вони будуть такі пухкіші. Ну, якщо не любите багато олії, ну тоді жарте, робіть трішки менше. Ну, мені подобається, коли більше олії, то вони краще мені виходять. Кому сподобався рецепт, спробуйте, приготуйте, нажарте таких млинчиків. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.